Доброго дня! Guten Tag, всім привіт! І знову ви на моєму каналі. Мене звуть Андрій, проживаю я біля міста Києва, в місті Бориспілі. Друзі, хто хоче замовити мені авто, ми постійно зараз купуємо у самого величезного німецького автоділера. Бачите, який вибір автівок тут дуже багато, всі суперсвіжі, замовляйте, шановні українці. Машини вас чекають, можемо з вами зустрітися в Києві, в Бориспілі, у Львові, у Рівному, де вам буде зручно. Як замовити постійно, я розповідаю. Ви можете давати мені суму на купівлю авто з ПДВ, всі машини з ПДВ, тому що воно свіжих років. І ми купуємо вам і беремо за це мінімальну суму по нашим послугам. Тобто, друзі, неважливо великі заробляти кошти, я так вважаю, а важливо працювати чесно. В цьому є сенс, друзі. Тому що українець українця не повинен обманювати. Я так вважаю. Ну і, як завжди, починаємо. Volkswagen Tiguan Allspace. 18 рік, пробіг 140 тисяч, 176 кВт, дизель, вау, 176 кВт. Пробіг найменший. Комплектація, друзі, R-Line. R-Line. R-Line, люди бажали повний привод 4Motion. Кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Такі машини є. І в Україні вийде з усіма витратами приблизно, друзі, 29,5 тисяч євро. Ця машина вже буде в Україні доставлена, розмитнена і поставлена на перший облік. Так, ідемо далі. Volkswagen Touareg. Touareg R-Line 4Motion. Двигун 3.0. Ну це вже вообще бомба. Багато хто у нас в Україні їздять на Туарегах, ну багато хто їздить на старих Туарегах. Тобто, ну, мабуть, настільки вони якісні, ці Туареги, що від 2000 року їх до сих пір в Україні експлуатують. Дивіться, машина 18-го року. Пробіг 85 тисяч. Так, потужність 210 кВт. Вау! Це вже що-то, да? Суперлед, максимальний. Комплектація у нас R-Line, величезний Туарег. Двигун потужний, автоматична коробка передач, шкіряний салон, кермо R-Line, повний привід. Ну, машина бомба. Ну, друзі, коштує вона тут 44 тисячі євро. Я не знаю.
Як ви вважаєте, дорого чи ні для машини з пробігом 85 тисяч? Напишіть в коментах, бо зараз напишуть, а у нас в Умані, в автосалоні такі по двадцятки роздають. І ніхто не бере. <laughs> Не знаю, друзі, не знаю. Не купував ще ніколи новітнього Туарега от такого суперового, в такому двигуні з таким обвісом, не знаю. Нічого не можу вам сказати. Так, ідемо далі. Тігуан. Тігуан у нас є, пробіг 91 тисяча, 19 рік, пробіг 90 тисяч, 110 кВт. Будь ласка, комплектація. Що у нас комплектація? Comfort Line, DSG, LED і віртуальна приборка. Так, автоматична коробка передач, DSG 7. Машина має. Так, безключового доступу немає, ну так виглядає дуже класно. Це Tiguan Allspace. Тобто, ну і в принципі, друзі, не дуже дорого вона коштує, як для Tiguan Allspace з пробігом 91 тисяча, 90 тисяч пробіг. Звичайний у нас оптика звичайна. Ну, машина виглядає класно, якісно, значить, дуже збережений стан. Дивіться, сколів немає, нічого такого немає, щоб відштовхувало, щоб не купити її. Металік написано, все як потрібно. Значить, я вважаю, що можна її купляти. Такі сидіння дуже класні, якісні, ззаді затоновано. Ну, і по вартісті ця машина приблизно вам стане в Україні з усіма витратами 28 тисяч євро. Ну, фактично тільки пройшла обкатку. Так, ідемо далі. Passat. Друзі, багато вийшло Volkswagen, так що я раджу їх купляти. Нові ви, мабуть, в Україні зараз не зможете купити машини з дизельними двигунами, тому що я на Шкоді на офіціалі був і питав. Тільки є бензинові в Україні нові. Так, Volkswagen Passat 2.0, 4Motion, повнопривідна комплектація R-Line. Ну, коштує теж не дуже дешево, як для Passat. Тобто вона тут коштує 18 тисяч по ціні нета. Ну, комплектація R-Line, тобто шкіряний салон. Центр у нас таке тканина така класна, як знаєте, на R-Line. Кермо R-Line, 4Motion, повний привід, а підтримка бокова шкіряна. Ну, така от класна автівка теж. Ну, зато воно по розмитненню буде дешевше. Це приблизно в 3 400, в 3 300 євро, плюс 2.
Ну, значить, друзі, 24 тисячі, 23 тисячі євро. Будь ласка. Машина має пробіг 150 тисяч. Кому потрібно, телефонуйте. Значить, друзі, безкоштовно немає змоги вам робити огляди, там, міряти, підключати комп'ютер, але все це можливо. Як замовити авто, ви вже знаєте, повну суму на купівлю. Якщо повну суму на купівлю даєте, значить, що ми робимо? Ми їдемо за вас, купляємо, і з чого буде складатися ціна автівки. Тобто, дивіться, ціна автівки з ПДВ тут. ПДВ допомагаємо повернути. Допомога в цьому, якщо ви все самі робите, безкоштовно. Тобто інструкція вам дається безкоштовно. Так, друзі, ціна з ПДВ. Ціна документів. Тут приблизно від 20 до 40 євро коштують документи, котрі підготавлюють дилери. Є, значить, за перевіз коштів потрібно теж платити, або самі везіть, або самі відправляйте. Якщо у вас є рахунок в якомусь європейському банку, з цього рахунку ви можете їм відправити кошти, або самі налічними відвезіть, це теж можливо. Або наш водій відвезе, або я відвезу. Все це можливо, все це ми постійно робимо. Потім доставка, наші послуги, послуги митного брокера, сертифікація і перший облік. Все це я вам прорахую. Прорахую все, сядемо з вами і вирахуємо, якщо зустрінемося при особистій зустрічі. Або можете скидати мені на карту в гривнях по Україні, все це теж можливо. Так, вартість. Вартість у нас Volkswagen T-Roc. Значить, дивіться, бензин. Бензин, я його тільки скажу вартість і рахувати вам її не буду, тому що, ну, такі машини у нас не замовляють, хоча у нас, мабуть, вони і нові є в Києві. Значить, дивіться, вартість його з ПДВ, друзі, 26 тисяч, машина 20 рік, пробіг 50 тисяч. Кому потрібно, телефонуйте. TSI. Все, відходимо від нього. Так, це теж у нас TSI, Golf TSI. Так, Golf TSI. Який у нас рік? 18 рік. Я не знаю, кому потрібно, зателефонуйте, я вам потім це розкажу. Є. Бензинові є. Так, переходимо. Volkswagen варіант Alltrack. Є така машина. Так, значить, 2.0. Дуже класно виглядає, синій колір, LED денні вогні. Зараз вартість.
Так, вартість, друзі. Ну, то теж вартість тут солідна, приблизно буде машина 19 рік. Ну, всі пішли 19 рік, пробіг 50 тисяч. Ну, звісно, вона не буде коштувати 5 тисяч доларів. Друзі, це не 5 тисяч доларів. Все, вже не 5. Тому що машина 19 рік, це вже модельний ряд 20-го року, пробіг 50 тисяч. Альтрак. Ну, як завжди, заводиться з кнопки, повний привід. А чому він Альтрак? Я не бачу, щоб тут були пластикові на крилах обвіси, ну нема. Ну, приблизна вартість машини буде 26 тисяч євро, 25. Кому цікаво, практично машина тільки пройшла обкатку. Так, Артеон. Артеони дорогі, вже показували. Ідемо далі. Гольф 7, 18 рік, 162 тисячі. О, дуже дешевий варіант. Друзі, автоматична коробка 85 кВт. Тобто це вже фейсліфт. Ви бачите це так. Тут у нас такі денні будуть вогні. Автоматична коробка DSG 7, мультикермо, тобто на кермі все є. Дістронік, дистанційний круїз-контроль є. Машина виглядає, я вам скажу, дуже непогано. І приблизна її вартість 15 тисяч доларів, і машина 100% 2018 року. Диски 16, оригінальні. От така класна автівка. Volkswagen Golf 1.6 Comfort Line. І ще один. Ну, в принципі, є їх тут дуже багато. Десь приблизно 100 штук є. Ну, друзі, щоб ви розуміли, ніяку машину ми міряти вам на камеру не будемо, тому що, ну, вони не всі будуть цілі. Я сразу вам кажу. Із сотні гольфів, може, там штук 6-5 можуть бути не мальовані. Там можуть бути підкраси якісь, да, все це можливо. Так, дивіться, 1.6, 17 рік, пробіг 80 тисяч. Так, універсал, LED, Full LED, максимальний LED у нас, максимальний LED, максимальний LED. Дуже класно, Comfort Line. Так, що у нас тут? Механіка. Механіка 1.6 і, друзі, кондиціонер. Нема клімат-контроля. Ну, Comfort Line, ну, зато максимальний LED. Машина на кожен день. Так, чим відрізняється клімат-контроль від кондиціонера? Напишіть мені, будь ласка. Бо дехто каже, що там тільки показують циферки, а так вона ж нічим не відрізняється. Так, Volkswagen Golf комплектація R-Line 1.4 TSI. Бензин. Кому цікаво. Зараз ціну ми оголосимо. Так.
Він уже заброньований, ціни немає. Так, Volkswagen Golf Comfort Line, опять TSI. Так, шарани. Питали дуже за шарани, хтось там писав, мені думали, що вони теж дешеві. Ну, друзі, дешевих машин не може тут бути, тому що вони всі суперсвіжі. Так, 18 рік, пробіг 195 тисяч і ціна його 15 тисяч євро. 150-сильний двигун, оригінальні 17 диски, Michelin, автоматична коробка передач. Так, екран мультимедіа навігації сенсорний. Ну, я такий дивлюсь, як ставили на Passatах до 18-го року. Ну, це шаран, це такий величезний мультивен. Дуже-дуже великий. Вони чого у них коштують дорожче, дорого дуже турани і шарани, тому що вони їх експлуатують на таксі. Volkswagen Golf 7 1.6 Comfort Line. Так, машина. Друзі, є класні варіанти, є машини як нові, є немальовані, є маленькі пробіги. Ну, в принципі, можете замовляти. Так, хетчбек. Хетчбеки теж є, 1.6, 19 рік, 85 кВт. Це отаку, якщо ви дуже, дуже любите свою жіночку, то можете її купляти, бо жінки кажуть: "Ой, мені не потрібен універсал". Будь ласка, є хетчбек. Вона така невеличка, по місту постійно двигатись, суперсучасна, електростоянкове гальмо, функція Auto Hold, що мені дуже подобається на Volkswagen. Тобто зупиняєтесь на світлофорі, і машина сама становиться на гальма. Все, друзі, вгору, вниз, вона стоїть собі і стоїть. І поки ви на газ не натиснете, вона не поїде. Так, суперлед у нас є. Тобто тут у нас лінза діоди, тут лінза діоди і отакі денні вогні. Дуже класний, якісний у них суперлед на останніх гольфах. Ну, мені дуже подобається. Так що, кому цікаво, ну і приблизна вартість 19 рік її буде десь приблизно 17 тисяч євро. Ну, суперсучасна машина, і у неї пробіг 130 тисяч. Друзі, якщо вам не важко, пишіть коменти, запитуйте, які машини вас цікавлять. Якщо потрібно, ми вам організуємо. Можемо зробити по самим найдешевшим цінам. Вибір автівок величезний, замовляйте, підписуйтесь, можете ділитися відео зі своїми знайомими. Ми працюємо чесно. Знаходжусь я в Бориспілі. Можемо зустрічатись як в Києві, як в Бориспілі, як у Львові, а також у Вінниці. Замовляйте. На цьому все. Підпишіться обов'язково. Вам це нічого не варте. І замовляйте автівки. Всім Класного дня! Нехай скінчиться війна, всім нам миру, мирного неба. На цьому все. З вами був Андрій.